У мене буде зараз розпаковочка. Я виписала собі якийсь великодній набір. М'ясна, ось львівська м'ясна ковбасна майстерня, точніше. Зараз я розпакую і буду вам показувати, що тут є. Отже, так. Ось так. І що тут є? А у нас тут є ковбаска. Якби ще ж було написано, що воно і до чого. Ось така ковбаска копчена. Потім ось така ковбаска. Ну, таке все, знаєте, велике, файне. Ось така, тепер ця ширша ковбаска. Така 5 кілограм тут. Так, що це у нас тут таке? Це, напевно, паштет. Так, це паштет. Це якийсь ось такий рулетик. Ось таке файне, хочу я вам сказати. Так, потім ще ось така ковбаска є. Потім сальце. Сальце теж так апетитно виглядає. З огірочком, з чорним хлібом. Це навіть не знаю, що це, але похоже на щось із курятини. Ні, це теж сальце. Ні, це балик копчений. Копчений балик. Я як все буду різати на Великдень, усе поріжу, порозрізаю і вам покажу. Або, може, зараз візьму ножа. Ось така кількість. Всього це я замовила і на Великдень, і на провідну неділю, щоб було. Так, і паштет. Ось.
То щось вже нападало тут з коробки. Ось такі смаколики в мене будуть на Великдень. Мені сподобалось. Зараз ще зроблю розрізи, покажу вам. Я вирішила, що розрізи буду робити вже на Великдень. Як буду брати з собою в кошик, ось тоді вам і покажу. А зараз, як там, будемо давитися слюною, тому що, ну, доволі все апетитно виглядає. Тільки ось це я не зрозумію, що це таке. Ось це, напевно, я відкрию в першу чергу, щоб зрозуміти, що то воно є.